Його життя неймовірно складна гра. Кожен крок, кожен рух, нестерпний біль. Олександр Гонгальський народився невіліковно хворим, і з перших секунд життя недуга поставила хрест на нормальному житті, але він не здався. Щодня боровся із собою, і зрештою переміг себе, потім чемпіона світу і знайшов, чого шукав справжнє кохання, історія мужності і дивовижного життєлюбства від Сергія Стеценка. Моя жизнь подобна тому, как я играю в шашки. Это игра с самим собой. Я каждый день стараюсь побеждать не кого-то, а именно себя самого. Мы его очень сильно ждали, и он вышел на цей свет уже неживым. Его... Служили на столі це маленьке дитя, Таке моє добровольно таке рідне. А воно лежить і не дихає зовсім. Його повернули до життя, але тяжкі пологи спричинили невідворотне – важку форму ДЦП. Люди, Люди почали надо мною сміятися. Они почали мене обижать. Іноді обидить мене фізично. Моя мама очень часто виходила на вулицю, щоб мені допомогти, если кто-нибудь мене обижав. Они не понимали, почему я такой. Они думали, что я какой-то зверь. Мне хотелось кричать на весь свет, что люди, вы не знаете, какие он у меня прекрасный. То, что инвалид, то, что ни про что не говоришь? Я подумал, что надо быть умным, чтобы люди могли понять, что инвалиды тоже люди. Когда мне было 8 лет, мой брат научил меня играть в шашки. Они мне очень понравились. У те, что он сможет до сих не успеху неверов никто, даже родная мать. Когда тренер пришел ко мне тренировать, мама сказала ему, что я ничего не смогу. У меня плохо двигаются руки, я очень плохо говорю, и мне не стоит этим заниматься. Та не дивлячись на це день за днем, Олександр самостійно вдосконалював свої навички. Та, здавалось би, проста для здорової людини гра коштувала Олександру неймовірних зусиль. Мені больно передвігати шашки. Іноді, коли я на сорівнування, я боюсь, що мене буде така боль, що я просто не зможу їх передвігати. Та настерпний біль не завадив йому стати чемпіоном міста та області. Цього ж року Олександр представляв Україну на чемпіонаті Європи, де всього на одне очко зміг обіграти найсильнішого шашкіста світу. Це була огромна перемога над собою. Я виграв не у нього, я обіграв себе. Нарешті, отримавши те, про що мріяв Олександр, не зупинився. Він вступив навчатись до університету та був обраний головою фонду інвалідів рідного міста. Нині він несе кошти на соціальне авто, яке дозволить діткам з обмеженими можливостями з усього міста вчасно отримувати курси реабілітації. У мене з'явилася ідея, що я буду на коляски сидіти з коробочкою. і слава богу, вони мене услышали. Він виграв чергову партію, але лишався єдиний хіт, який Олександр не міг зробити. Я вже давно... я давно хотів знайти собі дівчину, хотів мати повноцінну сім'ю. Я і не мог подумати, що я знайду здорову дівчину, яка мене полюбить, яка прийме мене таким, який я є. Мої життя життя постоянно не складувалися з мужчинами. Однажды я сидела, думала о своем, ну, на лавочке. Ко мне подъехал мужчина. Она мне понравилась. Я боялся, что она не будет меня понимать. Стеснялся, но я себя переборол. Меня поразило то, что он э, не похож на остальных мужчин. В конце встречи Саша сказал, что он не знает. чому ми зустрілися, але вірять, що це не випадково. Кожен день зближував їх, і вже за два місяці на чергових змаганнях колись сором'язливий та пригнічений Олександр наважився на неймовірний крок. Та ну ти не хочеш бити, а то а, ем, спущеться моє помощниця, моє життя. Я не видела в нем инвалида. Я сразу поняла, что он должен быть моим мужем. Я очень хочу девочку. Я о ней мечтаю. Я надеюсь, что у нас все получится. И у нас будет красивая ночь. Стеценко, Максим Мусіян, Олександр Юдкович та Денис Ярошенко. Програма Вікна СТБ.